Радіоновини. Абсолютний захист. А нащо, щоб захистити від українців той міст диявола, затоплювати баржі? Це дуже нудно і неекологічно, до того ж українці точно винайдуть якийсь спосіб обійти такий захист. Хіба не краще затопити сам міст? Це якраз той єдиний варіант захисту, щодо якого в українців не буде жодної відповіді, буде стопор і шок. Повідомили, що вже одна з авіакомпаній світу почала продавати квитки в зони літаків вільні від дітей. Щоби захистити спокій інших людей, які не готові переживати наслідки вільного виховання чужих людських чад. А в нас питання. Чи не планується створення літаків, чи хоча б зон, відгороджених колючим дротом і вільних від русні? Бажано і на землях прильоту впровадити якісь обмеження. Хай живуть у вольєрах, можна навіть на цьому заробляти.